На 25 там.
Смотри, вот эту красную возьми.
25 уже. Ой, спасибо.
В нее вот так это и держи на палец, на свой тут. Хорошо? Если будете дальше, тогда маме звони. Да? Как это об стул, да? Обидно.
И вот так вот, короткие.
Ну, как-то так готовилась к уроку совсем. Так? Дуже рьяно готувалась до урока. Давай, Ян, заходь, сідай на місце. Чш. Чш. Хватит Клім Назара чіпать.
Ну что
Я прошу. Все. Так, є. Дивіться, яка у нас властивість рівнянь, ми казали, що якщо обидві частини у нас помножити чи поділити на однакове число, чи додати, так, чи відняти, у нас буде така сама рівність, так? Оця рівновага у нас з вами збережеться. Правильно? Тому, будь ласка, давайте ми це все з вами врахуємо і зараз зробимо наступним чином. Мені треба 21 перетворити теж на два множники. Давайте перетворимо.
Давай.
Два. Але один із них який повинен бути множник?
3.
Чому?
7.
7. Ви бачите, у нас з лівої частини 7. Побачили?
7 будет 49.
Тому давайте ми напишемо 7 помножити на це дорівнює 7 помножити на скільки?
На 7. На 3.
Як це? На 3, Міло, дякую. На 3. А ось тепер у нас рівновага вийде? Чому?
Да.
Вийде. Ось 7 помножити, 7 помножити. У нас є однаковий множник? Значить, і це у нас чому дорівнює?
49. 3.
3. Це дорівнює 3. Все. Ось як можна розв'язати, використовуючи властивість рівнянь. Бачите?
А как вышло 7 на
А 21 я пам'ятаю, що це 7 на 3. Це ми таблицю множення пам'ятаємо. Артем, ти зрозумів, як я 7 на 3? Так, друге рівняння. Давайте спробуємо також. Що у нас 36 ділити по х? На що нам треба замінити? Нікітка?
Х дорівнює
Дивись. 36 ділити на х ми переписуємо, так?
4. 36 поділити по
І тут 36 поділити. Щоб 9 вийшло, на скільки треба поділити?
35 поділити
На 4.
На 4. Ви пам'ятаєте 9? Це 36 ділене на 4.
Пам'ятаєте? Катя, чому у нас х дорівнює тоді виходить? 4. Бачите? 36 ділити, значить тут рівновага. Х дорівнює 4.
А який третій приклад?
Ось. 2 помножити на y дорівнює 8. 2 помножити на y дорівнює 8. Що будемо міняти, діти?
Дорівнює 2 на y ділити по 8. 2 помножити по y
Дивіться, де у нас в якій частині немає ні одної дії? Там, де 2 на y чи 8 нема ні одної дії?
8.
Там, де 8 нічого нема, значить нам треба вісімку розбивати на множення. Замість вісімки, ось у мене 2 помножити на y дорівнює 8, так? Ось тут нічого нема. На множенням 8 це мені треба 2 помножити, щоб було.
2 помножити на 4.
Так, на 4. Ви ж бачите, 8 це 2 на 4. І y дорівнює чому, Гліб?
20.
От якщо ми однакове забираємо.
8. 8.
Як це 8?
9. 4.
Ну от смотри, двойки, якщо забрали однаковий, що залишилось? Y і 4. Бачиш? Y дорівнює 4.
4.
Гліб, ну дивись.
А это еще надо писать одну?
Це все треба, це вже третє. І ще четверте рівняння. Четверте рівняння. P ділити по 9 дорівнює 8. P ділити по 9 дорівнює 8. В якій частині у нас немає ні єдиної дії арифметичної, ту частину ми з вами замінюємо. Так? Що замінюємо? Там, де P ділити по 9 чи 8, дорівнює 8, там міняємо.
Дорівнює 8.
Дорівнює 8. Мені треба замінити так, щоб у мене вісімка залишилась. Тобто P поділити по 9 дійсно ми переписуємо. А потім, давайте, P ділити по 9 ми переписуємо. А 8, що у мене в лівій частині числове? Поділити по 9, бачите? Значить, вам треба щось пропустити і поділити по 9, щоб було.
72. 72 поділити по 9.
72 поділити по 9. Правильно? Дивіться, гляньте, Яна спостережлива у нас яка. А, знову так шарик. Ой, що він у мене літає?
То есть P дорівнює 72. Смотри, как вообще.
Ага. Дивіться, на 9 по 9, 72 по 9, це буде 8.
Я все.
Ось вісімка, ви побачили?
Можна листок
Тому замість вісімки ми з вами пишемо 72. І тому P чому дорівнює?
9.
А?
2.
Мамі позвони. Сейчас я ей позвоню, подожди.
72. 72 дорівнює.
72, так.
А ты говорит 9.
Дивіться, поділити по 9, поділити по 9, це на наших терезах. Я прибрала поділити по 9. І що в мене залишилось?
72.
72, все. Однакове, з однаковою дією число ми прибираємо і бачимо, що залишається.
Можно выслать?
Ви зрозуміли?
Такого.
Важкувато, я згодна.
Не, легко.
Так.
Легко. Надія Олексіївна, можно выслать?
Ще. Так. Тепер задачка. Покажи, як всі чотири рівняння написав. Тоді можеш. Задачка. Розв'яжи. Що там, зовсім? Аварія?
Какая?
Іди сюди, Гліб. От сюди. Нікіта туди, а ти туди.
Я прийшла.
І я не дозволила. Ти мені не показав. Якщо зовсім аварія, от сюди.
А задача 3 сейчас будет. 3.
Я дивлюсь за тобою.
Задача 3.
Задача 3. Так, ну напишіть задача 3.
3.
Ай. Задача 3 напиши. Так. В ящику 12 кілограмів груш. Це в 3. Це, бачите наше чарівне слово це?
Вы помножити поділити.
Пам'ятаєте? Те, що міняє на... Ні. Ні, ти працюєш. Ти тільки працюєш повністю. В 3 рази більше, ніж у кошику. Скільки кілограмів груш у кошику? Давайте ящик, кошик, давайте напишемо. Ящик, ящ і кошик.
А можно просто я и Т?
Ні, ні. Краще скорочення на приголосний закінчувати.
Задачу писать?
Так, ми вже написали. Вероніка, сядь рівніше. Ящик, кошик. Так, скільки в ящику кілограмів груш? Нікіта Гарькавенко.
3. Она на задачу не
3? 12 кілограмів.
Надія Олексіївна, мене задача не поміщає.
Ну, ти можеш писати отам справа, продовжити. Ось тут. Давай.
Невідомо.
Кошик невідомо, але скажіть, будь ласка, де більше, в ящику чи в кошику?
3 рази.
Ну, щас, подожди, дай вже тут хвилинка.
Ящик. Ящик.
Де більше, в ящику чи в кошику? От всі подивіться. Тимур, в ящику більше, значить в кошику менше чи більше?
Одинаково. Одинаково. Менше.
Менше, значить в 3 рази менше. В 3 рази менше.
Як порахувати? Нам рівнянням треба, кстати. Нам сказали рівнянням розв'язати. Давайте подумаємо, який у нас сюжет розв'язання.
Она другое пишется, руки загибаются.
Ага. Кажу, що треба рівнянням розв'язати і пишу.
Я вот можно другую страницу перейти, я не влазит.
Ну, звичайно, а чого не перейти? Для цього сторінки в зошити у нас є. Давайте думати, якщо у нас... Яка логіка задачі йде? В ящику 12, в кошику в менше. Скажи, будь ласка, в менше, це яка дія?
12 поділити по 3.
Поділити, правильно, в рази це множення ділення.
Дуже зараз.
На це плюс-мінус. Тому поділити. Тобто нас треба, що якщо ящик поділити на кошик, буде скільки дорівнювати?
12 поділити. 3.
3.
3.
Давайте ми це і напишемо. Ящик скільки, Клім?
12.
12.
Да мне страшно, алло.
Я кажу, ти зауваження дітям не робиш.
3.
Роблю зауваження я.
А перша дія писати?
Ні, у нас рівняння. 12.
Поділити 3 дорівнює 4.
Стоп, стоп, ні.
Поділити 2.
12 поділити на кошик. Кошик. Скільки в кошику?
А перша дія писати? 3. На 3 рази.
Скільки в кошику, невідомо.
9.
Тому х. Нас же треба рівнянням.
Можна свою написати?
Буде скільки?
Можна свою букву написати?
Можна.
4. 6.
А чому це 4? У скільки разів?
3.
У 3.
3.
Все, тепер х дорівнює.
12.
Можемо навіть з вами розв'язати як попередньо. 12 ділити на х переписати.
А може по-другому?
А 3 це 12 поділене на скільки?
На 3.
12 на 3 це буде 3, неправильно.
6. 4.
12 на 6 це буде 2.
На 6. 4.
12 на 4 це буде 3.
4.
Значить, х чому дорівнює?
4. 4.
4 і в дужках у нас буде кілограми. Відповідь.
А може по-другому решить?
Ну, бажано так, тому що домашня задача у тебе буде і рівняння так само треба.
У меня просто по-другому.
Якщо ти запишеш по-другому, ти вдома не зможеш згадати, як ми робили.
Аня Алексеевна, а мы будем сегодня подальше?
Ти дописав все? Ти відповідь написав? Показуй.
А, стоп.
О, а стоп сразу. От, Назар, я ж бачила, як ти працюєш.
А можно скорочено написать КГ в відповідь?
В відповіді КГ ми можемо, тому що це іменована величина. СМ, ДМ, КГ.
Я написала.
Чому? Ну дописывай, ти не встанеш на перерву, поки не допишеш.
Я написала.
Підніміть руку, будь ласка, хто на продленку йде. Зараз, хлопці, я вас пишу.
Артем всегда есть.
Секундочку.
І так, Артем, опускай. Так, Рома, опускай. Нікіта, опускай. Так. Хто ще? Все? Більше ніхто.
У меня сегодня соло.
Я ж кажу, більше ніхто. Все, добре. Так, далі. 23. Артем у мене є. Саша є, Артем, Вероніка, Назар, Дамір, Нікіта. Платон нема.
А яка відповідь?
Назар Карнаухов.
Или смотреть
Не бачу. Угу. А, мама попереджала мене, я забула.
А яка відповідь?
Так, Тимур.
У кошику 4 КГ.
Андрюша, ні. Відповідь. Дивіться, скільки кілограмів груш у кошику? Ми знайшли 4. Тому пишемо 4 кг груш у кошику.
Відповідь 4 кілограми.
Ось, по запитанню замість скільки? 4 кг тільки пишіть. КГ можна скорочувати. Катя є, Вероніка, Яна, Міла.
Задачи.
Міла, я зараз буду.
Я уже все давно.
Нікіта, Клим.
Никому не интересно.
Богдана.
Никому не интересно.
Є. Все, Богдана, я тебе загубила, вибач. Так, Ваня.
И даже это не
Так, ну що, дописали?
Не. Да.
Діти, вдома вам треба буде таке саме завдання зробити з другою частиною 24-ї сторінки.
Не.
Подивіться, рівняння бачите, яким чином? Ось так, як ми сьогодні робили.
Я робила.
Саш, а ти перевіриш, ти так зробила чи не так? Домовились?
Еще это надо задачу сделать.
І задачка
Ну это пятая.
розвій просто. І дивіться, у вас накреслити квадрат треба буде.
Какая страница?
Це в зошиті, це 24-та, сторінка 24. Оце друга половина 24-ї сторінки.
А я, кстати,
Так, все, урок у нас закінчено. Ось це.
Вот у меня квадрат.
Все, я подивлюсь домашню роботу.
Я Вот
А, ось це.
это какой урок сейчас?
Мова українська. Все, урок закінчено, будь ласка, Міла, давай наберу.
Английская
Українська.
Я на гитаре.
Діти, будь ласка, вода, вбиральня. По математиці 24-та.
Вот это.
Тут, та я